Ключі від нового сучасного житла отримали сорок внутрішньо переселених осіб в Мукачеві. На території Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича побудували та повністю облаштували одинадцять модульних будиночків.
Будувалися більше як півроку, але, дякувати Богу, робота закінчена. Вимушені переселенці будуть мати можливість, кожна сім'я проживати окремо. Я повинен сказати, що нічого такого героїчного тут з нашого боку колективом не зроблено. Кожен робить свою роботу, що може для перемоги Збройних сил і нашої держави з російським агресором.
Минулого року Міністерство закордонних справ Чеської Республіки виділило нам кошти на наш проект по будівництву тридцяти трьох модульних будинків на території Закарпаття. Ми вибрали три різні локації. Одну ми вже відкрили, це в середньому дванадцять модульних будин-, будиночків для дітей-сиріт. Тут ми відкрили одинадцять модульних будиночків і ще є десять модульних будиночків у Сваляві. Ми будували це за кошти міністерства. Вартість проекту в Мукачеві сягає трошки більше двохсот тисяч євро.
На урочисте відкриття модульного містечка завітали представники обласної та районної влади. Разом з ними привітати переселенців з новосіллям прийшов гетьман Пардубіцького краю.
Ми знаємо, що дуже багато біженців, більше чотиристо тисяч є на Закарпатті.
Jsme prováděli projekt, který je ve spolupráci České republiky a Ukrajiny, a to vybudování a náhradního domova pro doposud bydleli v provizorní této hrůzách.
Ми приїхали подивитися проєкт, який фінансувала чеська держава, для того, щоб зробити кращі умови для людей, які жили в не дуже добрих умовах, а тепер будуть мати достойне місце проживання. Ми всі чітко розуміємо, що це тимчасове житло, воно не зможе повністю їм відтворити доми, будинки, які в них були.
Samozřejmě na časnou dobu. Na druhou stranu je také jasné, že nemohou nahradit domov pro ty, kteří tady dosud místu, kde se narodil, protože to je místo, kde vyrůstal a má ho rád.
Кожен чоловік себе краще почуває там, де народився, виріс, там, де його дом. Ми розуміємо, що це зараз не може бути на тій території, де війна, відкритий конфлікт, люди не можуть жити.
Nicméně v současné situaci to často není možné, a proto jsme velmi rádi, že toto náhradní bydlení může být umožněno rodině
Ми дуже раді, що нам вдалося зробити так, щоб вони мали тимчасовий прихисток і будинок саме тут.
одинадцять сімей, які жили в гуртожитку аграрного ліцею імені Данканича, відтепер поселяться у сучасних будиночках, де повністю облаштовані житлові кімнати, кухня, санвузол, передбачені системи обігріву та приміщення утеплені за сучасними технологіями і стандартами.
Наше головне завдання було запустити освіту, щоб освіта почала працювати, тому що два роки ковіду, а потім рік війни, і просто діти втратили будь-які можливі знання. І нам важливо було це запустити, а ці всі люди жили в гуртожитку нашого училища. І була придумана така схема, щоб побудувати ці будиночки і відселити їх з гуртожитку, щоб студенти могли якісно вчитися. Так ми і зробили. В принципі, більша частина людей цих – це ті, кого ми прихистили в гуртожитку нашого закладу училища імені Данканича.
Як зазначають переселенці, які тепер будуть проживати у модульних будиночках, для них це була приємна несподіванка.
Ми з родиною проживали в великій кімнаті, розраховані на чотири ліжка, ну, тобто я, моя мама, бабуся, ну, моя мама і двоє дітей. Нам запропонували Зараз переселення у е, модульні будиночки. Чому ми е, раді? Тому що все ж таки більш-менш що схоже на окреме житло, є, св- буде своя власна кухня.
Мешканці будиночків житимуть в них до завершення війни і ще два роки по тому. Опісля ж завершення цього терміну все модульне містечко повністю перейде у підпорядкування аграрного ліцею і проживатимуть там студенти навчального закладу.